Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Ось до нас вже і місяць листопад завітав. Листопад – третій місяць осені, останній місяць перед зимою. Листопад – пора пізньої осені. Більше і більше листя з кленів облітає, з кожним днем по траві іще зеленій, між дерев в саду ідем. Ідем по листу золотому, мов по килиму м'якому, що на весь послався сад. Здрастуй, місяць листопад! Ви вже помітили, як листопад змінив природу і погоду. Сонце вже не піднімається високо, щоб зігріти все навколо. Дні стають ще коротшими, а ночі довшими та холоднішими. Дощі в листопаді вже звичне для нас явище. Бувають в цю пору і тумани, і навіть перші заморозки чи сніг. Листопад – це місяць, коли дерева масово втрачають своє барвисте вбрання. Все навколо вкривається килимом з кольорового листя. Природа готується до спочинку. Опале листя з часом тьмяніє та чорніє. Вже немає в природі тієї яскравої барвистості. Небо майже весь час заповнено темними сірими хмарами. Парк, сад, ліс стають вже сірими та туманними. Мало кому з людей подобається місяць листопад, але в ньому можна знайти прекрасне. Мешканці лісу вже готові зустрічати зиму. Комашки поховалися в очікуванні тепла аж до весни. Співу пташок вже майже не чутно. Перелітні птахи вже давно відлетіли, а осіли займаються пошуком для зимівлі. Послухайте прислів'я про листопад, і ви ще більше зануритесь в його атмосферу. В листопаді голо в саді. Недарма кажуть, що листопад – пора не тільки пізньої осені, це ворота до зими. Людям також вже час приготуватись до зими, змінити осінній одяг на більш теплий, зимовий. Ось такий місяць листопад. Дякую вам за увагу. До побачення!